Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій, Він щит мій, я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти виявляєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них? Людина, як подих вітру, дні, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє, зійди, торкнися гір, з них піде дим, блисни блискавкою, розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини в молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані, прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні, всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогну на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь Бог його. Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславлений, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. Я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідатиму про чуда Твої, скажуть про силу дивних діянь Твоїх. І я розповідатиму про велич Твою, будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий, благий Господь до всіх, і милість на всіх ділах Його. Нехай славляють Тебе, Господи, всі народи, і нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу Царства Твого і проповідують про силу Твою.
Щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славу велич царства Твого. Царство Твоє царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь всіх словах своїх і праведний всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь всіх путях своїх і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечистивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославляють ім'я Його по вік віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть всі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, в кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море, і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту й вдову прийме, путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Алілуя! Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість всіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь, а нечистивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богові нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться його, і уповають на милість його.
Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у тобі, Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його, сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть. Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову, і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа з небес, хваліть Його вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес, вода, що вище небес, нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив, сталося, Він повелів і сотворилося. Поставив їх на віки вічні і дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби, всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева, плодові всі ліси, звірі, всі тварини, всі плазуни, птахи крилаті, і царі земні, всі народи, князі, всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилося ім'я Його одного, слова Його на небі і на землі, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх синів Ізраїлевих, близьких йому. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних його, нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сіону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличиться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечистивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава ця буде всім святим Його.
Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його у твердині сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі й гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах зі співами, все, що дише, нехай хвалить Господа. Я був найменшим серед братів моїх і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого. Руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму, сам Господь, сам почув. Він послав ангела свого і взяв мене від овець батька мого і помазав мене єлеєм помазання свого. Брати мої прекрасні і великі, але Господь не благозволив брати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми, але я, вихопивши у нього меч, обезглавив його і звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Ісусе, Боже мій, Ти сповнення всякого блага, наповни радістю душу мою і спаси мене, як єдиний милостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Христе, Спасителю мій, хоч і згрішив я перед Тобою, але іншого Бога, крім Тебе, істинного Бога, не знаю. Отже, сподіваючись на Твоє милосердя, благаю Тебе, прийми мене, як блудного сина, і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице, Ти маєш сміливість молити Сина Твого Христа Бога нашого. Допоможи мені і спаси мене, раба Твого, бо крім Тебе іншої заступниці не маю. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе Боже мій, помилуй мене грішного і прости мені негідному рабу Твоєму все, що я згрішив протягом всього життя мого до цього дня, вільно чи невільно, ділом, словом, розумом і думкою, чи через недбальство, чи з неуваги, лінощів, чи через байдужість, може, іменем Твоїм поклявся і намарне клявся, або зневажив думкою, може, кого осудив, або обмовив, чи, може, скривдив, розгнівив та образив, може, погані думки мав та говорив неправду, може, зневажив убогого і не допоміг йому, або коли стояв на молитві, то думки мої блукали по світу, може ж занадто догоджав собі, занадто сміявся та про святе говорив без пошани, може, впадав в гординю та самохвальство, може, колись не помолився або марнословив, чи інше, що лукаве вчинив. Знаю, що гріхів моїх безліч, хоча їх не пам'ятаю. Тому благаю, помилуй мене, Господи, прости мені все, щоб я мирно з надією ліг і спочив, славлячи і благословляючи Тебе з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитву ради пречистої Твоєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, святих небесних сил безплотних і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.